У селі Журавці, на пагорбі біля річки, жила баба Варка. Колись перша красуня на селі, очі як терен, коса до пояса, а співала так, що солов'ї замовкали слухати. Але то було давно. Тепер баба ходила з палицею, шепотіла молитви, варила цілющі трави й лаяла молодь. Ох, пішли ж дівчата нині, чоботи без халяв, коси обстрижені, а хлопці нічого путнього, тільки в сопілку дмухають. Та одного вечора, коли гриміла весільна музика в сусідньому дворі, Варка вийшла на ганок і затихла. Довго дивилась на зорі, ніби щось вловлювала в нічному вітрі. А потім, не кажучи й слова, відчинила стару скриню. Там під вишиваним рушником лежала її колишня стрічка, трошки пожовкла від часу. Вона взяла її до рук і вперше за багато літ усміхнулась. Ех, прошепотіла, згадала баба, як дівкою була. Тієї ночі її бачили, як ішла повз річку. Повільно, але гордо, як тоді, коли їй було 17. А вранці в селі заговорили: Варка знову вишиває, до весілля збирається. І хоч усі сміялися, то було добрий сміх, бо кожна баба колись була дівкою, а в кожному серці ще жевріє юність. І відтоді Варка вже не лаяла молодь, лише всміхалась тепло, мов ранкове сонце, бо зрозуміла: час минає, мода змінюється, але серце кожної дівчини завжди співає свою весну.